Зажурилася Єва, і Адам заклопотаний ходить, і посивілі хмари висмикує Бог з бороди. Щось у цьому раю вже нічого не родить, вже нічого не родить, тільки родять запретні плоди. Бог трясе кулаками: так що ж це настало за врем'я? Кинеш оком з небес, а запретні плоди оніно. Єва сушить узвар, Єва робить із них варення, засипає у бутлі, і вже шумує вино. Бог їй каже: о, жінко, ти ж тільки слабке створіння. Ти забула, що я унатурив тебе із ребра? Не скузуйся зі мною, бо із того варіння не буде тобі добра. А вона йому каже: на те ж воно, Господи, й літо, щоб плоди достигали. І що ж ти створив за світ? Ще ж немає ні людства, ні преси, ні головліта, а цензура вже є, і є заборонений плід. Бог тоді до Адама: ти приборкай свою половину, бо ж анахтемська віра отак розпустилася, ич? Я б їй, Боже, зварив незапретну якусь картоплину, так збутвіло ж усе, і не родить в раю анігич. І підкрався тоді до Адама Змій-Іскуситель, підтягнув портупею та й муркоче ласо, мов кіт: Тут же є гнилички, тебе ж хоче спасти Спаситель. Ну, зірви, ну скуштуй хоч один незапретний плід. Безпринципний Адам хоч боявся Божої довбні, а сказав, потонувши по самі вуха в гріху: коли ж, Боже, плоди незапретні такі невоздобні і червиві такі, що тільки й сказати тьху. Так за те ж, що ви їли плоди запретного древа, покараю вас тяжко і безсмертя вам не дам. Чимчикує із раю репресована Єва і трюхикає вслід поражений в правах Адам.